Руслана, а що це ти нам сьогодні принесла з собою? Розкажи, будь ласка.
А я вже казала, що це книга «Четверте крило» про... Ну, вона не про, тут така, в принципі, я не скажу, що тут дуже велика лінія дружби. Я її обрала, бо тут дружба сформувалась в дівчат а, в досить дорослому віці. По-перше, якраз таки те, що багатьом зараз треба. І мені сподобалось, на чому вона збудувалась. Тут просто не треба собі шукати друзів, не треба шукати собі партнерів. Ти просто в якийсь момент ти відкриваєшся світу, відкриваєшся людині, і в необхідний момент до тебе приходить необхідна людина. І тому мені дуже сподобалось, що вони так легко, в принципі, з першого погляду в них произойшов коннект.
Природньо.
Угу.
Да, якась, знаєте, хімія, по факту ми да. бачимо один одного перший раз в житті, ми там взагалі повинні бути конкурентами якимись, але, ну, людина відкрила душу, відкрила там, скажімо, свої там якісь, ну, не що почуття, але, ну, це такий великий був жест. А, і потім в них таки будували, що, знаєш, на якесь, на відкритості, на взаємопомічі, що вони не боялись показати десь слабкими і так далі. Тому мені оце як зародження дружби в дорослому віці сподобалося приклад.
І такою, типу, правильною послідовною, коли ти навіть не помічаєш, як людина стає тобі близькою. Ти в якийсь момент таки сідаєш і думаєш, блін.
Так, так, так. Ти просто в якийсь момент починаєш довіряти людині.